Боремось, бо віримо в нашу перемогу. сто вісімдесят перший день повномасштабної війни, яку розгорнула Росія. Її ж і знищує. Лише за останню добу окупант втратив сто п'ятдесят осіб у своєму ганебному війську, що у сумі втрат складає сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят мертвих вояк за майже півроку війни. Не шкодують загарбники ні людського ресурсу, ні техніки. Ще два танки московської навали стали брухтом. Наші захисники та захисниці знищили вісім бойових броньованих машин, одну артилерійську систему, а ще літальну та автомобільну техніку. Нищать ресурси ворога щодня і ні на хвилину не припиняють боронити позиції фронту. Так, на Донеччині сили спеціальних операцій підірвали мости, тим самим пошкодили ворожу логістику. А ще Збройні сили України змусили відступити ворога на Бахмутському напрямку. Віримо і наближаємо перемогу щодня.